Вітаю! Це програма «Схеми», проект «Радіо Свобода» на Першому. Мене звати Наталка Седлецька. Разом з нашими журналістами ми розповідаємо про корупцію, про нечесних політиків, оборудки, чиновників, засилля олігархату та корумповану правоохоронну систему. Ми стежимо за тими, хто при владі, і розповідаємо про найвпливовіших її представників. Загальний бюджет України – 500 мільярдів гривень. На весь український спорт з нього виділяється 1 мільярд. Та поки наші спортсмени бідують і деякі з них виїжджають за кордон, завойовуючи медалі вже для інших країн, ми придивилися до одного спортивного змагання, що фінансується з бюджету. Це кубок спортивної гімнастики імені олімпійської чемпіонки Стели Захарової. Навіщо на проведення чемпіонату закуповувати DVD-диски в 25 разів дорожче за ринкові ціни? Або брати в дорогу оренду техніку, коли її дешевше просто придбати? І це в той час, коли в єдиному в столиці професійному залі, де готують гімнасток, осипається стеля. Максим Савчук про шахрайство та марнотратство під час злиднів.
На Київ чекає свято спортивної гімнастики. Йдеться про кубок Стели Захарової, запланований на кінець травня. Минулоріч його відмовилося фінансувати Міністерство молоді та спорту.
Взрываются и не дается ни копейки денег.
Але цього року кубок відбувається за наш з вами кошт. Цього року турнір повертається з новою назвою Ukraine Nation Cup чи просто Кубок нації. Його організатор – та ж олімпійська чемпіонка Стела Захарова.
Турнір Стели Захарової, він має давню історію, давні традиції, він вже багато років проводиться в Україні. Один з таких найвідоміших змагань міжнародних в Україні.
Перший заступник розповідає про щедрість депутатів. У 2015-му спочатку планували на турнір витратити 2 мільйони гривень, однак Верховна Рада додала ще.
Ми отримали повідомлення від Верховної Ради про те, що бюджет наш збільшено на 2 мільйони, і саме ці гроші спрямовані за рішенням Верховної Ради на проведення цього чемпіонату.
Сума у 4 мільйони порівняно незначна для бюджету країни. Однак, якщо взяти до уваги умови кризи і війни, коли кожна бюджетна копійка на обліку, щедрість Верховної Ради викликає чимало запитань. Примітно, що додаткові 2 мільйони було виділено після звернення до бюджетного комітету Верховної Ради Володимира Литвина. Захарова свого часу була в його народній партії, відповідала за молодіжно-спортивний напрямок. У кошторисі витрат на проведення цього турніру, що проводиться за кошт платників податків, справді виявилося багато цікавого. Кошторис цей затверджувався самою головою Міжнародного благодійного фонду «Спорт і діти» Стелою Захаровою. Наприклад, 6900 гривень – це лише витрати на 100 ручок вартістю 69 гривень кожна, 272 гривні, виявляється, коштує порожній DVD-диск, 255 гривень DVD-RW-диск, тобто з можливістю перезаписувати. Це справді за одиницю, бо немає інформації, що це упаковка чи пачка, як у інших випадках із цього ж кошторису. А тепер наочний експеримент. Згідно кошторису Стели Захарової, порожній DVD-диск коштує 272 гривні. Зараз ми дізнаємось, скільки коштує порожній DVD-диск в ось цьому кіоску. Є DVD-диски у вас? Скільки? Да. Будь ласка. Захарова вважає необхідним закупити для турніру 8 тисяч конвертів трьох видів. Це потягнуло на 12 400 гривень. Є і настільні прапорці країн-учасниць за 80 бюджетних гривень за штуку. Для розуміння, у торговельних точках роздріб вартість одного такого від 4 гривень. Є цікаві пункти щодо оренди. Наприклад, п'ятиденна оренда ноутбука Samsung R518 8780 гривень. Ця модель уже знята з виробництва. В інтернеті такий ноутбук у вжитку можна купити за 3-4 тисячі гривень. Такі завищені суми можуть свідчити про те, що на турнірі просто хочуть нажитися. Існує ймовірність, що бюджетні кошти можуть отримати фірми, наближені до того, хто цей кошторис складав. Зазвичай, коли йдеться про витрати з бюджету більше 100 тисяч гривень, за законом має бути проведений тендер на найкращу та найдешевшу пропозицію серед постачальників товарів та послуг. Однак цього разу тендеру не буде. По-перше, його просто не встигнуть провести.
В квітні отримали інформацію від Стели Георгіївни щодо тих складових бюджету, які мають бути. І зараз, ну, продовжують надходити там уточнюючі пропозиції. Тому з нашого боку там не можна сказати, що з нашого боку є якесь там свідоме затягування і все.
По-друге, якщо вірити документам, які нам надали джерела з Мінмолодьспорту, 4 мільйони гривень завбачливо розділили на кілька десятків кошторисів до 100 тисяч гривень кожен. А закупівлі до 100 тисяч гривень дозволено проводити без тендеру.
Це класична корупційна схема, яка дуже часто застосовується, ціллю якої є подробити предмет закупівлі, щоб не проводити конкурсні торги і не оприлюднити документ. Нічого нового, цим часто користуються, але це є порушення закону.
Ми вирішили перевірити ефективність запланованого використання коштів у ще один спосіб. Для цього надали три кошториси витрат на канцелярію, поліграфію та звук компаніям, які надають аналогічні послуги і постачають аналогічні товари. І ось які результати ми отримали. Сума, передбачена на закупівлю канцтоварів, 97 тисяч 348 гривень. Однак, наприклад, у фірмі, яка постачає таку продукцію, перелік таких саме чи подібних канцтоварів оцінили майже вдвічі дешевше, приблизно у 55 тисяч гривень. Аналогічна ситуація з поліграфічною продукцією. Наприклад, на запрошення, конверти, папки, плакати, флаєри, бейджі заплановано витратити 99 тисяч 800 гривень. При цьому оцінка вартості приватної компанії менше 60 тисяч. Звук 99 тисяч 984 гривні проти близько 67 тисяч гривень у компанії, яка надає в оренду таке ж обладнання. Цифри різняться майже на третину. І це вимагало пояснень організатора турніру, олімпійської чемпіонки часів СРСР Стели Захарової.
Насколько вам удобно?
Да вот с 10 часов в любое время до вечера, когда вам там.
Давайте на 11:00 у меня в офисе.
Але за кілька хвилин нам зателефонували з фонду і скасували зустріч. Домовитись наново не вдавалося, тож ми просто приїхали в офіс.
Договаривались?
Так, ми домовлялися, але ви чомусь...
Но, к сожалению, мы не договорились на определенное время. Мы сказали, может быть, но, к сожалению, сейчас я ничего дать вам не могу.
Ну, бачите, ситуація така, що у нас матеріал має вийти, і ми не можемо його випускати без вашої точки зору.
Ну и что? А в чем моя проблема? Я ничего комментарий не даю никаких.
Зрештою, Захарова вказала нам на двері.
Слухайте, але кошториси ваші.
А кто вам разрешает вообще снимать?
Извините, я журналист снимаю коллегу своего.
Выйдите, пожалуйста, с офиса. Будьте добры, пожалуйста.
Послухайте, ну там є диски по 250 гривень штука.
Я вас умоляю, я спортсменка, я олимпийская чемпионка.
Ви ж підписували ті кошториси.
Вы... Я подписывала?
Ну, благодійний фонд от є.
Я подписывала? Я ничего не подписывала.
Ну дивіться, давайте подивимося разом.
Ребят, все, до побачення.
Але схеми уникнення тендерів та завищення витрати на турнір – це ще не все. Цей гімнастичний зал Республіканського училища фізкультури – одне з небагатьох місць у Києві, де можна професійно займатися спортивною гімнастикою. Тут же тренуються вихованці школи Стели Захарової. Тренери бідкаються, і приміщення, і снаряди просто на ладан дихають.
В данной ситуации надо менять почти что все, и, возможно, было бы проще построить новый зал, чем заменить. Потому что потолки у нас осыпаются постепенно. И не только штукатурка, падают камушки, порой глыбы камней, такое тоже бывает.
На цю проблему вказували чемпіонці, але її, схоже, цікавить лише турнір, який вона організовує.
Стелла Захарова берет 4 миллиона на проведение этих соревнований. Если эти 4 миллиона перевести на украинскую гимнастику, то можно было бы построить зал, купить снаряды и провести много соревнований чемпионата Украины, как взрослые, молодежные и юниорские. Наши спортсмены, наши гимнасты навряд ли будут выступать на этих соревнованиях, потому что уже фактически уровень у нас понизился.
Мабуть, після виходу цього матеріалу у Стели Георгіївни знайдеться час і для зустрічі, і для коментарів для програми «Схеми». Але найголовніше – Міністерству молоді та спорту, бюджетному комітету і Верховній Раді слід набагато ретельніше перевіряти те, на що витрачаються бюджетні кошти, бо навряд чи можна виправдати закупівлю ручок по 69 гривень для турніру з гімнастики, коли на самих гімнасток сипеться стеля.
Аграрний фонд – це така установа, в яку держава в 2013 році влила 5 мільярдів бюджетних гривень. Що ж з ними було далі? Скажімо, 2 мільярди розчинилися разом з оточенням Віктора Януковича. Сумнозвісна оборудка з депозитом у банку молодого олігарха Курченка. А решта грошей? Олександр Чорновалов з'ясував, що ще 1,5 мільярди наразі слугують вже для інших політиків та бізнесменів, а саме крутяться у їхніх банках за старою схемою, знову ж таки на депозитах. І поки їх не сила звідти забрати, державі нема за що закупити зерно у свій стратегічний запас. Хто ці нові фаворити, що живляться з аграрного фонду? Розслідування програми «Схеми».
Як тільки в Україні з'являється державна компанія із солідним грошовим обігом, навколо неї умить виникають такі собі риби, причепи, які годуються за її рахунок. Саме так сталося з аграрним фондом, завданням якого є регулювати ринок продуктів. Насправді ж цей фонд перетворився, по суті, у кишеньковий банк олігархів, який користується ним на свій розсуд.
Аграрний фонд створений для забезпечення продовольчої безпеки України. На ці цілі він отримав від держави 5 мільярдів гривень. За ці гроші фонд повинен кожного року закуповувати зерно у сільгоспвиробників за мінімальними цінами, переробляти його на борошно і потім продавати споживачам, коли ціни зростають до максимуму, а отримані гроші знову витрачати на закупівлю зерна нового врожаю. Таким чином, держава намагається піклуватися про те, щоб кожен українець був забезпечений хлібом, незважаючи на те, яким буде рік – врожайним чи неврожайним.
Аграрный фонд должен закупить зерно, держать его, реализовывать определенными частями в виде зерна или в виде муки, для того, чтобы обеспечивать вот, ну, во время нестабильной ситуации какую-то балансировку на рынке.
Але це суто теоретично. Насправді фонд став годівницею зовсім іншого гатунку. За часів президентства Віктора Януковича аграрний фонд часто використовувався для збагачення наближених до влади осіб. Наприклад, зерно купувалося за завищеними цінами у посередників, а борошно, навпаки, продавалося за заниженою вартістю. Крім того, гроші фонд був змушений тримати у комерційних банках, наближених до оточення Януковича, так званої сім'ї. Так, у лютому 2014-го напередодні розстрілу активістів на Майдані керівництво аграрного фонду поклало понад 2 мільярди гривень на депозит у Брокбізнесбанк, який у той час належав наближеному до сім'ї бізнесмену Сергію Курченку. Після повалення режиму Генеральна прокуратура з'ясувала, що гроші з рахунку були виведені, а сам банк став банкрутом. Так державні 2 мільярди розчинилися. З приходом нової влади аграрний фонд почав підгодовувати грошима нові банки, вже інших олігархів. Хто ж ці везунчики? Згідно із документами, які отримала програма «Схеми», понад 1 мільярд гривень аграрного фонду від кінця минулого року було розміщено на депозитних рахунках у трьох комерційних банках – Банку інвестицій та заощаджень, Радикал-банку і банку «Фінансова ініціатива». Вважається, що Банк інвестицій та заощаджень контролює фінансово-промислова група «Континіум», за якою стоять депутати Ігор Єремеєв та Степан Івахів, а також їхній бізнес-партнер Сергій Лагур. Як встановили журналісти Янукович Лікс, Радикал-банк може бути пов'язаний із Сергієм Клюєвим, депутатом та братом колишнього голови адміністрації Януковича. Але Клюєв часто був звичайною підставною особою, чиє ім'я фігурувало в документах на власність майна Януковича. У цьому випадку може бути так само. Третій банк «Фінансова ініціатива» має одного власника – мільярдера Олега Бахматюка. За даними Нацбанку, саме він стоїть за двома компаніями-засновниками банку – «Інвестсервіс» та «Квікком Лімітед». По суті, з аграрного фонду вилучено понад 1 мільярд гривень на користь банків Єремєєва з Івахівим, Клюєва з Януковичем, а також банку Бахматюка. І це вже призвело до негативних наслідків, кажуть у Міністерстві аграрної політики та продовольства.
Де-факто ми зараз не можемо використовувати ці гроші І не можемо розвивати форвардну програму. Ми розуміємо, що сільгоспвиробники потребують зараз фінансування.
Тобто через те, що керівництво аграрного фонду віддало гроші приватним банкам, тепер виконання основної його функції, а саме забезпечення продовольчої безпеки України, під запитанням. Фінансові рішення, які призвели до таких наслідків, ухвалювалися попереднім головою фонду Олександром Кірюком. Його призначили ще за часів Януковича, але звільнили лише у лютому цього року. Чиновники профільного міністерства кажуть, що діяли так швидко, як тільки могли, адже нове керівництво у міністерства з'явилося тільки в кінці минулого року, а попередній міністр-свободівець Ігор Швайка менеджера часів Януковича Кірюка тримав на посаді до останнього.
Декілька тижнів пішло на те, щоб розібрати ситуацію, ну, об'єктивно, і потім фактично січень відбувалася юридична тяганина щодо заміни керівництва. Звільнити до винесення рішення судом, до винесення рішення правоохоронними органами, тобто повинна бути підстава для звільнення. Питання зміни менеджменту – це, до речі, класична проблема по державних підприємствах або підприємствах із значною часткою статутного капіталу. В будь-якому випадку зробити швидко кадрові зміни – це надзвичайно велика проблема. Надзвичайно велика проблема. Тут ми до певної міри, як нова команда, ми стали заручниками тих процедурних моментів.
Новий керівник аграрного фонду мусить зараз терміново шукати гроші на форвардні закупівлі зерна у фермерів.
Мы ищем деньги из разных источников, чтобы можно было спокойно выполнить нашу производственную программу.
Тому що гроші на посівну потрібні фермерам уже зараз, а зняти їх з депозитів неможливо. За умовами договорів забрати свої внески з банків аграрний фонд зможе тільки у другому півріччі, коли вже треба збирати врожай, а не сіяти. За яким принципом і чому саме банк Єремеєва з Івахівим, Клюєва з Януковичем, а також банк Бахматюка були обрані для відкриття в них депозитних рахунків, Радченко не знає. Дізнатися це у колишнього керівника аграрного фонду теж не вдалося. Його місце перебування наразі невідоме, телефон не відповідає. Отже, ми запитали у банкірів, як так сталося, що в той час, коли у банківській сфері виникає відтік депозитів, вони якось причарували на депозитні рахунки сотні мільйонів аграрного фонду. При цьому сам фонд залишився без оборотних коштів. У банку Бахматюка кажуть, що для цього доклали максимально зусиль.
Я не можу там на 100% хронологію пригадати, але наскільки я розумію, це була реакція на нашу активну діяльність в пропозиціях, які ми пропонували там величезній низці клієнтів, там Державних, недержавних, приватних структур.
Іншими словами, колишній керівник аграрного фонду просто начебто клюнув на рекламу банку «Фінансова ініціатива» і вирішив довірити йому понад 200 мільйонів, поставивши тим самим продовольчу безпеку під загрозу. У це не надто віриться. Це сталося на початку лютого, тобто якраз на початку посівної кампанії. За збігом обставин власник банку Бахматюк має інший профільний бізнес – аграрний. Його компанія «Укрлендфармінг» – володар найбільшого земельного фонду в Україні, а отже потребує значних коштів під час посівної. В Радикалбанку і Банку інвестицій та заощаджень взагалі відмовились від коментарів, посилаючись на банківську таємницю. Слід зазначити, що термін дії депозиту в банку «Фінансова ініціатива» закінчився минулого тижня, і аграрному фонду повернули його гроші, але інші два Радикалбанки, Банк інвестицій та заощаджень досі користуються майже мільярдом гривень аграрного фонду.
Прізвища тих, на чию користь працюють гроші, дещо змінилися, але потерпає та ж сама жертва – це українці, чия продовольча безпека опиняється під загрозою у час війни через інтереси купи олігархів.
Тотальна корупція в Державній автоінспекції ДАІ – це основна причина, через яку саме цей орган ліквідовують, щоб замінити на нову патрульну службу. А поки йде реформа, старі робітники ДАІ, які поки ще працюють, чомусь досі вважають, що вони не мусять звітувати про свої доходи громадськості. Попри пряму норму закону, нам відмовили в наданні декларації керівництва Державтоінспекції. Відмова прийшла за підписом голови ДАІ Олександра Єршова. Можливо, через те, наприклад, що сам він, як ми з'ясували, торік забув задекларувати триповерховий маєток під Києвом, в якому давно проживає з родиною. Справжній стиль життя очільників ДАІ вивчав Сергій Андрушко.
Очільники департаменту ДАІ в Міністерстві внутрішніх справ відмовили програмі «Схеми» у наданні своїх декларацій про майно і доходи. Відмову підписав перший заступник головного державтоінспектора країни Микола Фасовий. Його пояснення таке: в законі про протидію корупції, який зобов'язує публікувати декларації, немає згадки про ДАІ. Отже, даїшники платникам податків не підзвітні. Насправді це зовсім не так.
Це порушення і брехня. Вони послались на закон, який зобов'язує оприлюднити їх декларацію, а ви просили надати вам її згідно іншого закону, закону про доступ до публічної інформації. Тому вони зманіпулювали і збрехали. Це порушення.
При повторному запиті у наданні декларації головні даїшники країни знову надіслали відмову. Цього разу за підписом виконувача обов'язків голови відомства Олександра Єршова і уже з новими аргументами. Зокрема, посилання на постанову Кабміну 97-го року про те, що ДАІ не є владою, а отже не повинно надавати декларації.
Наша знімальна група приїхала до головної будівлі департаменту ДАІ України, щоб дізнатися більше про те, що ж так старанно ховають працівники Державтоінспекції України. Наші пригоди почалися з того, що ми виявили окрему закриту стоянку, де паркують свої машини працівники ДАІ, подалі від людського ока. Тут познайомилися з інспектором Михайлом на Субару. А ви працівник ДАІ?
Да.
А ким працюєте?
Інспектором.
Давно працюєте в ДАІ?
35 років. Я думаю, за 35 років можна заробити.
Ну так. Ми також поспілкувалися з іншими працівниками Державної автоінспекції, які користувалися стоянкою головного офісу ДАІ. Ви працюєте в ДАІ?
Да.
А ким?
Начальником відділу.
Начальник відділу.
Да.
Машину придбали, працюючи в ДАІ?
Да, я 25 років працюю в ДАІ. Більше 300 тисяч коштувало 2 роки тому.
Угу. А ви працюєте в ДАІ?
Ну, зайдіть, будь ласка, в департамент, все вам розкажуть, все пояснять.
Ну, працюєте чи не працюєте?
Ну, яка різниця?
Ну, ви боїтеся сказати, що
Ні, чому я працюю в департаменті Державтоінспекції.
Да, а як вас звати?
Андрій мене звати.
Андрій? Це ваш автомобіль.
Це не службовий автомобіль. І не мій особисто.
А чиї?
Будь ласка, я ж вам ще раз кажу, вон дивіться.
Ну, тобто ви їздите на чужому автомобілі.
Ну, можливо.
Зустріли ми тут і 29-річного заступника голови Державної автомобільної інспекції України Владислава Криклія. Ми надіслали вам запит інформаційний щодо отримання декларації посадовців Державтоінспекції, але нам не надали відповідь.
Цю інформацію. Не надали відповідь?
Так.
Ну, якщо є можливість, дайте мені.
Тобто надали відповідь, але не надали декларації.
А яку відповідь надали? Я, чесно кажучи, з цієї ситуації.
Просто відмовили у деклараціях.
Мову в деклараціях? Ні, ну, відповідно ж до закону про публічну інформацію, про надання інформації, я думаю, що можна певну інформацію дійсно буде отримати.
Заступника голови ДАІ не дивують авто преміум-класу у керівників і його підопічних на стоянці. Вас не здивував автопарк там?
Ні, ну, слухайте, по-перше, теж я не виключаю, що хтось теж прийшов з корпоративного сектору, з бізнесу.
Акура?
І, по-друге, є ще і родина людей, а по-третє, деякі люди працюють по 20-30 років, тому, в принципі, І якщо казати про Акуру, це ж ще ж залежить від того, якого року випуску. Бо ось теж я вважаю, що журналісти дуже неправильно роблять, коли висвітлюють інформацію, що там машина нова автівка мільйон коштує, а машина, яка буде 3-4 роки, вона вже вдвічі або навіть втричі менше може коштувати. І це ж є принципова різниця.
Програма «Схеми» розшукала декларації очільників ДАІ за 2013 рік. Їх вивісили відповідно до закону про очищення влади, ті, хто проходив люстрацію. У 29-річного заступника головний ДАІ України Криклія та членів його родини 0 гривень доходу за весь 2013 рік. Водночас пан Криклій був власником автомобілю «Мерседес», а члени його родини мали дві машини «Нісан», одна з яких позашляховик «X-Trail». Скажіть, ви заробили, працюючи в ДАІ, на машину?
Ні, я ж раніше працював. Знову ж таки, всю інформацію можна знайти.
Ну, розкажіть нам.
Ну, я думаю, ну, а в чому полягає важливість інформації?
Ну, ви до цього працювали в державних органах?
Ні, я до цього працював виключно в корпоративному секторі.
Інформація з офіційних джерел про Криклія обмаль. На офіційному сайті Департаменту ДАІ України не знайдете жодного рядка офіційної біографії очільників ДАІ. У ЗМІ раніше повідомляли, що саме 29-річного Владислава Криклія бачать новим керівником ДАІ. Полковник Єршов призначений як тимчасово виконуючий обов'язки до тих пір, поки перший заступник керівника ДАІ Владислав Криклій, призначений кілька днів тому, не увійде в курс справ, повідомив Геращенко. Газета «День». Нинішній ВО керівника ДАІ Олександр Єршов, за чиїм підписом стоїть відмова у наданні торічних декларацій очільників ДАІ, за часів Януковича працював заступником керівника департаменту Державтоінспекції. У його декларації, наприклад, за 2013 рік зазначено, що він заробив 143 тисячі. Водночас члени його родини 778 тисяч, з яких 700 тисяч не названі види доходів, записано як інші доходи. Зі своєї власності та власності родини зазначена лише квартира на 90 квадратних метрів, причому отримана як службова. Більше нічого. Водночас програма «Схеми» знайшла ще одну земельну ділянку, яка не була зазначена в його декларації. За часів Черновецького рішенням Київської міської ради була надана ділянка Єршовій Оксані Володимирівні. За ініціалами збігається з дружиною нинішнього очільника ДАІ. Тоді цю земельну ділянку вона отримала для будівництва житлового будинку. Місто Київ біля аеропорту Жулян. Місцеві мешканці розповідають, що часто бачать тут чинного голову, виконуючого обов'язків Державтоінспекції України Олександра Єршова. Олександр Єршов, начальник ДАІ України, да?
Да. Да. Виконуючий обов'язки.
Виконуючий обов'язки. Так. Ну він тут щодня приїжджає сюди, так?
Так.
Ви його бачите. Ви його сусід?
Бачу. Да.
Давно?
Давно вже мешкає. Ще коли він в Харкові працював.
Ну, Тобто вже років 5, 7-8 років він тут мешкає, так?
7, 8, мабуть. Так. Трошки зараз скритний став.
Які?
Скритний більше. Ну, ні, взагалі після революції.
Після того, як став.
Якось так менш комунікабельний. У нього дуже великі собаки, і вони нашу овчарку один раз погризли. Думаю.
А на яких він на автомобілях приїжджає?
У нього службовий автомобіль за ним приїжджає і забирає кожен день вранку, десь біля 8, може зараз і ви побачите його в Камрі Toyota.
Ну, мы местные, а это ж, получается, новозастройка. Так что мы этих соседей знать не знаем. А мы местные. Я тут всю жизнь выросла и живу, и все. А они с нами не общаются. Они считают, что они богатые, они крутые, а мы средний класс. Знаю, что его Саша зовут? А они мы своими собачками так надоели, что я с ними не общаюсь. За ним приезжают просто там своих пять машин, и еще приезжает черная машина. Лично я вижу, что каждое утро подъезжает черная машина, забирает, он садится в белой рубашке и в черном костюме. А форме ніколи не бачила.
Загальна площа, отримана для родини Єршових, складає 868 квадратних метрів. Головний даїшник країни Олександр Єршов раніше пройшов перевірку на люстрацію, попри відсутність у декларації згадки про цю земельну ділянку та будинок.
На сьогодні це все. Пишіть нам листи на електронну адресу, надсилайте свої історії. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого каналу. Зустрінемось в наступний четвер о 10-й вечора. До зустрічі!